Доброго дня! Сьогодні хочемо вам представити на продаж дуже хорошу нерухомість, яка знаходиться в Реді, 100 метрів квадратних. Забудовник чекає на дозвіл від МВС. І дуже важлива річ. Тут ви можете купити одну квартиру, але зробити з неї дві 50-метрові квартири, яка буде окремо для вас або для ваших батьків, для вас або для ваших дітей.
На продаж всього 4 квартири, усі дворівневі, по 100 метрів квадратних кожна. Дві квартири з маленьким садом і балконом на поверсі, одна з терасою та балконом, а також квартири з двома балконами по одному на кожному поверсі. Квартири мають сонячну експозицію, тож кімнати впродовж усього дня теплі та світлі. Теплі підлоги, два газові котли. Квартири вже готові до вашого оздоблення. Житловий комплекс знаходиться у тихому зеленому районі з чудовою інфраструктурою. Поруч магазини Lidl, Бідронка, Жабка, аптеки, кав'ярні та ресторани. Школа знаходиться на відстані 800 метрів, дитячий садочок на відстані 450 метрів або 6 хвилин пішки. До зупинки громадського транспорту 5-8 хвилин пішки. Зручний виїзд на основну автомагістраль. Всього 15 км до Гдині та 40 км до Гданська. Допоможемо вам з отриманням іпотеки та з повним супроводом угоди. Ціна такої квартири 650 тисяч злотих. Для запису на перегляд пишіть у Директ або телефонуйте по номеру телефону у шапці профілю.